Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – Розпізнаю слова, назви чисел. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. А перед нами вправа шифрувальник. Потрібно закреслити усі букви А та прочитати слово. Для цього зупиніть відео. Перевіримо. У нас утворилось слово олівець. Послухайте загадку та відгадайте її. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький. На білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Всяк школяр його шанує, бо він пише ще й малює. Хто ж це славний молодець? Це, звичайно, олівець. Молодці! Відкриваємо свої зошити, записуємо сьогоднішнє число та класна робота та прописуємо хвилинку каліграфії за зразком. Також на другій лінії записуємо слово олівець та будуємо звукобуквений аналіз слова. Ділимо на склади, рахуємо букви та звуки. Для цього зупиніть відео. Перевіримо. Олівець. Маємо з вами три склади. О-лі-вець. Наголос падає на третій склад на звук Е. О. Це у нас голосний, ненаголошений. Лі. М'який приголосний, тому що попереду І. І. Голосний, ненаголошений. В. Твердий приголосний. Е. Голосний, наголошений. Ці. М'який приголосний. Та м'який знак не дає нам звуку. Перед нами сім букв та шість звуків. Звуків менше, тому що м'який знак не є звуком. Та три склади. Перевірили. А зараз рухлива вправа для наших оченят, щоб вони не втомлювались. Повторюємо.
Що ж, оченята відпочили, працюємо далі. Відкриваємо підручник на сторінці дев'яносто вісім. Перед нами вправа номер один. Друзі завітали до студії юних художників і художниць. Прочитаємо вірш і дізнаємось, що вони там побачили. У Михайлика в руці вісім різних олівців. У його сестрички Соні голубий і два червоні. У кирпатенького Жені півдесятка всі зелені. А в Олеся без трьох десять. Скільки будемо їх мати? Як докупи всіх зібрати? Що ж, проведемо дослідження. Поставте питання до виділених у вірші слів. Поясніть, що називають ці слова? Предмети, ознаки, числа чи дії? Перевіримо себе за правилом та запам'ятаємо його. Слова, які відповідають на питання «скільки», називають числа. Запам'ятали це? Переходимо до наступної вправи два три. Нам потрібно записати відповіді на запитання щебетунчика. Числа обов'язково записуємо словами. І так, скільки олівців отримав Михайлик? Друге, скільки олівців було в Соні? Третє, скільки олівців мав Женя? І четверте, а скільки олівців було в Олеся? Коли будемо записувати з вами відповіді на ці запитання, то в кожному реченні потрібно підкреслити простим олівцем назви чисел. Що ж, спробуємо разом. Перше питання. Скільки олівців отримав Михайлик?
Та скільки олівців було в Соні? Що ж, Михайлик тримав у руці вісім олівців. У Соні було три олівці. Ось ці два речення і записуємо. Підкреслюємо слова, які називають числа. Це вісім, три. Зупиніть відео та каліграфічно запишіть речення. Наступне питання: скільки олівців мав Женя і скільки олівців було в Олеся? Женя мав п'ять олівців, а в Олеся було сім олівців. Записуємо наступні два речення. І також в цих реченнях підкреслюємо слова, які називають числа. А це слова п'ять та сім. Зупиняємо відео та виконуємо завдання. Переходимо до вправи номер чотири. Нам потрібно тепер обчислити, скільки всього олівців було у дітей, та записати свою відповідь і знову-таки підкреслити слово, яке називає число. А ось така відповідь. У дітей разом був двадцять один олівець. Записуємо. Підкреслюємо двадцять один. А зараз час відпочити.
Відпочили, молодці. Переходимо до вправи п'ять. Потрібно взяти інтерв'ю тих, хто зараз з тобою знаходиться, наприклад, у батьків. Запитайте у них, чи любите ви малювати? Чим вам найбільше подобається малювати? Олівцями, фарбами чи фломастерами? Чи відвідуєте ви художню студію або гурток? Також це можна запитати або в брата, сестрички, або у товаришів. Переходимо до вправи номер шість. Читалочка хоче намалювати райдугу. Підскажіть, скільки олівців їй треба взяти? А для цього потрібно прочитати вірш і вставити пропущене слово підсказку. Готові? Читаймо. Вийшла веселка на небо. Кольорів об'єднала. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний і синій, та ще й фіолетовий. Порахуйте, скільки всього кольорів. Ви разом навіки, сказала. У нас кольорів сім. Значить, їй потрібно взяти сім олівців. Допоможемо гаджикові знайти з вірша слова, близькі за значенням до поданих. Райдуга, помаранчевий, голубий, промовила. До слова райдуга можемо підібрати близьке за значенням слово веселка. Помаранчевий, оранжевий, голубий, блакитний та промовила, тобто сказала. Запам'ятали. Наступна вправа, вправа номер дев'ять. Родзинка заховала назви чисел у малюнках. Потрібно їх знайти. Для цього записати назви малюнків. А це у нас сорока, смородина та вітрила. Запишіть ці слова в один рядочок. Пам'ятаємо, що перше слово, яке записуємо в новому рядочку, починаємо писати з великої букви. А вже потім підкреслити в цих словах знайдені вами назви чисел. За зразком, наприклад, слово «місто». Там заховалось число сто. Зупиніть відео, запишіть та подумайте. А у нас сорок, сорок, смородина один і вітрила три. Запишіть за зразком. Для цього зупиніть відео.
А у нас в гостях наші друзі Мовка і Суржик. Вони розкажуть вам про уявлення слова назви чисел. А ця частина мови називається числівник, тобто те, що вказує на число. Розглянемо з вами відео.
Привіт усім!
Рідна мовознавча тусовко. Мовко, я тут подумав, я постійно щось рахую.
Наприклад,
Ну, скільки хвилин з початку уроку вже пройшло, і скільки лишилось, кількість днів до мого дня народження, голи на футбольному полі, цукерочки у портфельчику.
Суржику, ти на щось натякаєш?
А вже ж, от у математиці для позначення чисел існують цифри, а у мові
Справді, було б дивно, якби для позначення кількості предметів не було окремої частини мови. На щастя, вона є. Це числівник.
Що ж, запам'ятали. Переходимо до домашнього завдання. Вправа номер вісім. Потрібно написати про райдугу текст. Це два-три речення. Та використати хоча б одне слово, яке називає числом. Наприклад, на уроці ми малювали веселку. Вона має сім кольорів. Що ж, наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення!